Всім привіт! З вами компанія Автопарк. І ось такий коник до нас поступив на продаж. Це у нас Kia Sportage двадцять двадцятого року в сірому кольорі. Підкрас має по передньому крилишку вторичний і також по цій дверці. Також вторичний окрас. У нас передній привід один і шість, газ, бензин на автоматичній коробці передач. Дуже гарний, файний вид має вона. Зараз подивимось. Комплектація у нас середня. Підігрів задніх сидінь. У нас текстильний салон дуже в гарному стані, як новий. Ззаді, мені кажеться, що ніхто і не сидів зовсім. Стеклопідйомники, управління дзеркалами, мультикермо, круїз-контроль, дев'яносто чотири тисячі кілометрів родного пробігу, автоматична коробка передач, помощь при спуску. При спуску також у нас підігрів передніх сидінь і задніх. У нас двохзонний клімат-контроль, як ви можете побачити, і підігрів керма. Управління кліматом, все дуже зручно. Машина в дуже гарному стані, водійське сидіння без якихось нарікань, руль також. А так от у нас ще і газове обладнання. Газове, газове обладнання стоїть. двадцятий рік, двадцять, дев'яносто чотири тисячі, майже дев'яносто чотири тисячі пробігу. Автомобіль чекає на вас. І ми також зробимо тест-драйв. Автомобіль можна приобрести в кредит та лізинг. На все добре.